Добрий вечір, рідне місто! З вами програма «Політичний аспект». Останнім часом дуже багато засобів масової інформації нашого східного сусіда Росії поквапилися повідомити, що наша країна потерпає від націоналізму. Але який же він, український націоналізм? Чи має він насправді реальне підґрунтя, реальне коріння? Це питання достатньо багатогранне. Відповісти на нього водночас дуже складно, але можна відповісти лише те, що за даними досліджень Україна і українське населення – це найбільш толерантна нація до інших народів, до інших країн. Тому такі гучні заяви російського телебачення і деякого політичного бомонду Росії є безглуздям. Безглуздість цього ствердження лежить у площині нашого повсякденного життя. Хоча й небагато, але в Україні мешкають люди різних національностей: вірмени, азербайджанці, грузини, росіяни. І всі ці люди живуть в Україні не одне десятиріччя і не збираються покидати нашу країну. Їм непогано жити в Україні, вони мають свою справу, свій бізнес, якісь свої здобутки, і немає ніякого тиску і переслідування від української влади до людей іншої національності. Розповсюдження російської мови у нашому регіоні свідчить про те, що ще дуже багато десятиріч Україна буде мати двомовність у південно-східному регіоні, оскільки серед її пересічних громадян розповсюджена російська мова. І все-таки чимось та обґрунтовані ці підозри, в яких сьогодні звинувачують українську владу. Звинувачення у розповсюдженні українського націоналізму, який часто лунає від російського політичного бомонду, є не скільки прибільшенням, скільки божевіллям, від якого стає смішно. Бо насправді нічого подібного, ніяких зазіхань на російськомовне населення в Україні, особливо в південно-східному регіоні, не відбувається і ніколи не відбувалося. У історичній та політичній науці Росії є визначення «малі народи». Можливо, у цьому визначенні і є відповідь на таке ставлення Росії до української держави. На превеликий жаль, недбайливе ставлення та пихатість притаманні Пересічним громадянам Росії та російським політикам. Це ставлення виховане на протязі не одного десятиріччя і сьогодні, немов кремінь, зберігається у російській свідомості громадян цієї країни. Закріпленню і зміцненню цих ідей сприяє російське телебачення. Який би російськомовний канал не вимкнув, можеш побачити одне і те ж. А всі ми знаємо, що останнім часом в Росії гине дуже багато іноземних студентів, які навчаються в російських вузах. В Україні таких випадків дуже і дуже мало. Так хто потерпає від націоналізму? Росія чи Україна? Відповідь зрозуміла. Звичайно, збудувати країну без національної ідеї неможливо, але слід відрізняти націоналізм і національну ідею. Ці речі, хоча і мають одне коріння, але суттєво відрізняються один від одного. Від націоналізму потерпає некорінне населення країни, що сьогодні відбувається в Росії. І в той же самий час вона демонструє дуже велику толерантність, яка лише є декларативною. А насправді все відбувається по-іншому. Сьогодні все більше в новітній російській історії спостерігається тенденція викреслювання чи замовчування видатних історичних подій спільної історії російського народу та так званих малих народів. Все більше безглуздим і недоречним вважається сьогодні питання, чия столиця древніша – московська чи київська. 27 липня 2008 року в неділю ми відсвяткували 1200-річчя хрещення Русі. Будемо гідні нашої землі. З вами був Valentyn Starkov. Зустрінемося на наступному тижні.